Volvo V60 компанія Green Way Auto привезла з Європи. Розмитнили. Зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО ось рядом, сервісний центр МВС. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон, дуже багато Volvo, є що вибрати. Тепер про цю потужну машинку. Драйвову машинку. D5, AWD повний привід. R-DESIGN, диски, обвіси, дзеркала, приборка, всі ці елементи спортивного стилю у цього автомобіля є. Гляньте, як по стильному, спортивно виглядає ця красотка. Дуже класний автомобіль. Реально для драйву. І при тому комфортний, класна шумоізоляція. Покажу по максимуму інформацію про цю машинку. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, покажу історію обслуговування, хто власником був, салон, технічно, всі ці моменти, нюанси покажу. Зараз максимально близько кожну деталь по периметру проходжу. До речі, автомобіль працює, заведений. Є тонування. Рідкість для європейських автомобілів тут є. Дуже красиво, акуратно виглядає зовні. Ну, бачите, це так проїхались після мойки, погана погода. Дощі трохи йдуть, то трошки десь заляпали. А так, дуже красивий, акуратний автомобіль. Зразу звертаю увагу у вас на вихлопні труби, вони чисті. Наліпка Швейцарія, пізніше розкажу чому.
Екологія на місці. Тормозні диски нові спереді. І колодки. Резина 235 40 R18. Бампер стан без піскоструя. Тепер пройдуся товщиноміром. Капот алюмінієвий. Всі деталі залізні. 86, не фарбовано. Допуски до 130 мікрон. 89. Капот в мене трохи менше б'ється. 37, не фарбований. 106 не фарбовано. 92, 103, 84, 84, 85, 84, 98, 97, пластик, 82, 78, 88, 80, 133, 121, 80, 97, 112, 107, 204, 232, 289, 222, 108, 606, 200. Ось це крило фарбувалось. Ось це. З кольору не випадає. Так, лобове скло 12 рік, оригінальне. І все скло по периметру оригінальне. Тепер по обслуговуванню і технічно.
Є у нас, ну, бачите, сертифікацію зробили. Бріф французький. Перший місяць 13 року реєстрація. Машина з Ліона. А насправді вона була два власника. Один власник Швейцарії, Женеви, а потім був в Ліоні власник, Маріна якась. І там рядом, там десь близько 150 кілометрів від Женеви до Ліона там курсувала. Є сервіска. Ось даже ГРМ зафіксовано, коли мінявся 177 тисяч, 18 рік. Так, що у нас тут по обслуговуванням? Які є записи? Хвилинку. Ось записи Volvo, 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 Volvo. Volvo, Volvo, завжди на Volvo вона обслуговувалась. 24 рік 209 тисяч було. І ось у нас тут є візитки офіційного дилера цього. Ось така інформація. Далі. Двигун 2,4 дизель, 5-циліндровий. Повний привід, Euro 5, 215 кінських сил, 440 Нм, 7,7 секунд розгін до сотні. Ну і розхід 5,2, 6,4, 8,6. Ось такі характеристики по цій машині. І реально вони такі і є. Тому що автомобіль економний, їде потужно. Особисто перевіряв, тиждень на ньому катався. Тепер ще подивимось двигун, салон і так далі. Ось карти. Да, є нюанс. Можливо, приїдете, його не буде, я виправлю. Ну, на всіх Volvo ось тут трішки облазить оцей пластик покриття. Ну, з часом, не тільки на Volvo, на Audi, Volkswagen, Renault, на BMW, Mercedes в усіх. Ну, теж і Volvo, тут частіше всього рукою береш. Складування дзеркал. Можна вручну складати. Ну і так як це R-Design, то гляньте крісла. Відштамповка R-Design. Комбіноване крісло з шкіряними вставками. Руль R-Design. Такий шкіряний двойний, педалі спортивні. І приборка синього кольору. Ну і бачите, рукоятка вже переключення передач вже рестайлова йде. Ось стан салону.
Карта. Тут є підлокотник з пеналом. Ця спинка складується наперед туди. Карта. Так, подивимось, що у нас тут. 213 пробіг. Зараз залишив. Заводимо. Ну, показує, що потрібно пройти ТО. Помилок ніяких немає. На ручнику електроручник працює. До речі, у Volvo я ні разу не зустрічав, щоб не працював електроручник. В порівнянні з тим же Renault, з тим же Вагом, з тим же BMW, там Mercedes, тут завжди з ним проблем нема. Ну, якісно зроблений автомобіль. Далі, двохзонний клімат-контроль. Що у нас тут є? Русифіцироване меню. Є у нас City Safety. При торможенні на малій скорості фішка. Класна акустика. Ось що можна підключити. AUX, USB, Bluetooth. Радіо, навігація. Працює. І подивимось. Да, клімат холодом дує, все це працює, теплом все працює. Круїз-контроль, мультируль, управління магнітолою, гучний зв'язок. Двигун подивимось.
Знаменитий двигун 2,4 D5. 215 кінських сил, друзі, до сотні менше 8 секунди. І повний привід. Зимою, там, в слизьку погоду вам стане в допомогу. Ось робота двигуна. 1, 2, 3, 4, 5 циліндрів. Тут у нас ГРМ, не цепок, нічого. Тут його легко подивитися, в якому він стані і так далі. Бачу новий генератор. Бачу ось цей патрубок. Як новий Made in Poland, ну написано Volvo. Ну, обслуговувався, вона дуже добре обслужений цей автомобіль. Така розпорка R-Design. Ось робота двигуна. Ну, по вихлопу я показую, що там все добре, нічого не парує, не димить. Екологія на місці перевірялась. І нічого не забито, ні сажеве, нічого. Їздить, їздить і їздить. Гідропідсилювач, антифріз, потужна така опора двигуна, потужний двигун. Ну, ось робота двигуна. Буду закінчувати цей перегляд. Такий ось класний для душі, для драйву Volvo V60 R-Design. Тому кому потрібно не супер багато наворотів на машині, а красивий, стильний драйвовий автомобіль, то це ж ваш варіант. Ну і закінчую на цей перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і приїжджайте на тест-драйв. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, рядом МРЕО. Допоможемо з реєстрацією. Документи для реєстрації МРЕО робляться за годину. Ну і реєстрація МРЕО ще годину. Якщо ви з регіона і не хочете київські номера, то ми зробимо пакет документів, страховку, вийдете до себе в регіон і отримуєте свої регіональні номера. На цьому, друзі, все. І чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!